Сьогодні у випуску. Це був фільм жахів наяву. сорокашестирічна жителька Зарічного про ворожий удар по населеному пункту. У Запоріжжі створили робота-сапера, який допомагатиме рятувальникам у розмінуванні територій. Ще триста п'ятдесят три родини з Запорізької області отримають компенсацію за пошкоджене житло в рамках програми «Євідновлення». Жили на руїнах своїх будинків. З прифронтового Оріхова волонтери евакуювали сімнадцять тварин. Двоє з них були поранені.
Це був фільм жахів наяву. Саме так згадує третє листопада жителька селища Зарічне Наталія Панченко. Жінка розповідає, прибирала на подвір'ї будинку її матері. Як о пів на першу пролунало два вибухи.
Я опинилася в такому тьмищі, можна сказати, чи газу, чи пеплу, я так і не зрозуміла, що це було. Це було щось дуже-дуже таке страшне. А потім уже наступний вибух, який вже був біля двору, де трьохметрова яма була, то там був вибух більш такий насичений, конкретний. Це дуже страшна картина, тому що е, якраз почали горіти будинки.
Після обстрілу жінку доправили до лікарні. Наталія каже, якби приїхали на п'ятнадцять хвилин пізніше, їй би не врятували ноги. Також вона наразі не відчуває праву руку.
Відразу отримала травму ніг. У мене почались розплавлятися, знаєте, ноги, вони були там у такому стані, як наче їх просто вивертає, як вони наче як виварюються з мене. Отакі ноги були. Кістки, оце самих голеней, вони як наче як вивертаються з тебе просто. От людина як наче плавиться.
Наталія каже, на неї чекає ще кілька операцій, після довга реабілітація. Загалом третього листопада дістали поранені різного ступеню тяжкості одинадцять цивільних. Ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Про це розповів телефоном Суспільному депутат Комишуваської селищної ради Олександр Панченко.
Теща моя постраждала, їй осколок в ногу попав, ну її вже виписали. І тесть йому осколок в голову попав, ну там пройшов черепний пробив, просто там розрізав шкіру, ну йому зашили, виписали його також. Їхній сусід, йому в ногу, там поранення в ногу, він ще в лікарні. Постраждали, там рядом дім, там їх два, батько і син. Також сильно постраждала одна дівчина, також операцію, артерію зшивали.
Постраждала ця жіночка, що то її осколок прилетів в голову, повезло, що вона в шапці була.
Крім цього, сто сім квартир та тридцять три приватні будинки пошкодило. Ще сім не підлягають відновленню внаслідок ракетної атаки у селищі Зарічне, повідомив Олександр Панченко. Того ж дня у прифронтовому селищі загинуло дев'ятнадцять військовослужбовців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Це офіційно підтвердили на фейсбук-сторінці бригади. Ганна Давидова, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Чотири атаки окупантів відбили Сили оборони України в районах Вербового та Роботиного на Запорізькому напрямку. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він також повідомив, що наші захисники продовжують просуватися на Мелітопольському напрямку, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Зробили це з гіроскутера, з сидіння від Мерседесу. Трошки ще, звичайно, додали плат, але все ж таки знадобилося імпорт запчастин, як то камери, там пульт керування, ну, така більш складна електроніка, якої в країні не було достатньо.
Це робот-сапер запорізького виробництва, який допомагатиме рятувальникам в розмінуванні територій та обстеженні місцевості, каже голова громадської організації «Школа робототехніки» Денис Кабаненко. Він може від'їжджати на відстань до трьохсот метрів, показуючи саперу дорогу на екрані.
Він, по-перше, досліджує трасу, щоб там не було якихось розтяжок або, ну, щось насипано з того, що прилетіло і не, не видно у траві. По-друге, з допомогою камер він роздивляється, що там, ну, наприклад, це може бути навіть шмат ракети, в якій працює ще й електроніка, от, і треба вирішити питання, або воно ще згахне, ну, дуже сильно, або зробити такий маленький підрив.
Рука робота-розмінувальника може підіймати вагу до двох кілограмів, каже Денис Кабаненко.
Ця функціональна рука – це основне, що відрізняє від інших. Не просто скинути, а акуратно положити або акуратно взяти. Можна після кам-, після того, як ми роздивимося в камеру, що там лежить, замін-, змінити захват, бо це не чоловіче как би, зап'ястя, вот, і ну, как би, більш акуратно взяти, щоб він не випав.
Денис Кабаненко каже, над збіркою робота-сапера працювали командою – інженери, викладачі та учні школи робототехніки.
Я допомагала з комплектацією та його, його збирання. Сплавлювала деталі та встановлювала щ та шукала матеріал, з чого ми його робили.
Вартість такого розмінувальника близько двохсот тисяч гривень. Він в десятки разів дешевше за його іноземні аналоги, каже Денис Кабаненко. За його словами, аби зібрати такого робота, необхідно близько трьох місяців через брак запчастин та складність замовлення товару в одному екземплярі.
Місяць це йдуть запчастини. Ну, наприклад, метал ми можемо там і через дві, е, два тижні отримати, да, тобто від надання креслень на виробництво, да, і далі просто зварка, там до, до, доопрацювання, вставка електроніки. Але, наприклад, там плати, ті ж пульти керування, камери, це місяць, поки вони прийдуть, і тільки після цього починається інтеграція в робота.
Запчастини на одну з тестових моделей купували за донати та за підтримки волонтерів. Першу ж серійну модель двадцять четвертого жовтня передали до відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Херсонської області, розповідає волонтерка Крістіна Сапожнікова.
Це е, дуже гарна ідея, і якщо таких роботів буде багато, то скоріше буде розмінування. Кошторис був наданий, і я збирала доволі, це був перший збір для ДСНСників, і цей збір був доволі таки тяж, тяжкий, тому що тоді всі більш увагу приділяли З С У, тому доволі довго ми збирали, більше місяця.
Перший же в них місяць потім уїхав до Херсону, вже там потрошки їм розбираються. От. Ну, наші теж чекають його брата. От. Ну, треба трошки фінансування.
Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. дев'ятсот чотири заявки на відшкодування за пошкоджене житло подали жителі населених пунктів Запорізької області. З них триста п'ятдесят три вже розглянуто та погоджено. На загальну суму понад двадцять один мільйон гривень. Про це розповів директор житлово-комунального господарства та будівництва Віталій Литвиненко.
двісті дев'яносто три мешканця Запорізької області вже отримали кошти на суму шістнадцять мільйонів сто двадцять сім тисяч. Найбільш активно реалізовується ця програма у Запорізькій міській громаді, сто сорок одна людина вже отримала компенсацію, Комишуваська громада, Кушугумська, Степненська та Таврійська. На сьогодні умови, нагадаю, це компенсація до двохсот тисяч – це категорія А, і до п'ятисот тисяч – категорія Б. За квартири максимальна сума триста п'ятдесят тисяч пошкоджені, за будинки приватні до п'ятисот тисяч.
За словами Віталія Литвиненка, сорок вісім людей подали заявки на компенсацію за знищені оселі внаслідок російської агресії. Сім з них на суму понад дев'ять мільйонів гривень було погоджено. Також сформовано шість житлових сертифікатів на суму більш ніж вісім мільйонів.
Ці сертифікати дозволяють придбати житло, квартири або приватні будинки, або в нашій області, або в інших. Якщо знищені квартири, то це окрема формула, враховується середня вартість Житла на вторинному ринку по Україні вона складає на сьогодні більше ніж тридцять шість тисяч і декілька коефіцієнтів. Коефіцієнт перший – це регіональний. По кожній області ці коефіцієнти розраховані, в тому числі по Запорізькій. Він складає від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. Інший коефіцієнт від, залежить від року забудови. Якщо до дев'яностого року включно, це один коефіцієнт нижчий, якщо після дев'яностого, там коефіцієнт буде вищий.
Віталій Литвиненко зазначив, що власник, який отримав компенсацію від держави за знищене або пошкоджене майно, має підписати договір, в якому в подальшому відмовляється від виплат з репарації, які сплачуватиме Росія.
Красавчика вот такого надо спасать.
Шість котів та одинадцять собак евакуювали волонтери «U-Animals» з прифронтового Оріхова. Деякі з тварин жили на руїнах колишніх домівок, розповіла керівниця комунікаційного відділу зоозахисної організації Людмила Смоляр.
Не, не, не могла опікуватися ними, не могла їх утримувати і просто просила.
За її словами, дві собаки були з пораненнями.
Тобто не було сильно поранених е, тварин, там не, не сильно постраждалих. Це просто були люди, які зверталися і казали, ось тут там жінка передавала нам шість цуценят, вона не, не, не могла їх опікуватися ними, не могла їх утримувати і просто просила е, забрати, аби вони там не, не стали вуличними собаками.
Ще чотирьох собак, мати та троє цуценят жили у підвалі місцевої лікарні, розповідає Людмила Смоляр. Каже, вони були голодні та виснажені, і якщо б вчасно їх не забрали, стан був би значно гірший. Всіх тварин розвезли у притулки по всій країні.
Частину в Суми, е, частину, здається, в Миколаївську область, якщо не помиляюся, в місто Павлиш і в інші міста. Ми після рейсу, тобто коли ми з Оріхова, наприклад, там виїжджаємо, і в нас в машині шістнадцять тварин, ми прямо зразу їдемо по маршруту їхньо, їхньої доставки. Та? Якщо це один пункт, то їдемо в цей один пункт, а якщо тварин розвозимо по кількох пунктах, то одразу розвозимо їх по цих кількох пунктах.
Картину «Вільна» дванадцятирічної запорізької школярки Валерії Довбіщук продали на благодійному ярмарку за майже двадцять тисяч гривень. Внесок зробили працівники Запорізької митниці. Мета аукціону – зібрати триста тисяч гривень на позашляховик для вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У, що нині воює на Бахмутському напрямку, розповів начальник митниці Олександр Білінський.
Я на цій картині хотіла відобразити е, вільне поле, тому що в мене поле асоціюється з волею, незалежністю, свободою. І таким чином я хотіла показати, що дівчина стоїть посеред вільної, незалежної землі.
Дякую. Це наш внесок в той автомобіль, який.
Дуже поважаємо наших діточок за їх ініціативність, за їх творчість і за їх патріотизм. І ми колегіально вибирали, це не тільки мій вибір. Ця картина сподобалась, ми її придбали.
Загалом до участі у ярмарку долучилися шістдесят дві дитини з п'яти шкіл, сказала голова батьківського комітету гімназії номер шість Світлана Лисенко. За її словами, триватиме благодійний захід, поки не буде зібрана необхідна сума.